Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Приїхав додому. Хочу коротко розповісти вам про підготовку. Вже помаленьку підготовлююся до зими. Зараз осені, вересень місяць. Починаю сортувати птицю. Бачите, тут перший голуб'ятник. Пересортую птицю яким чином? Бойну до бойної, в тому ж числі йде і декоративна птиця разом з бойними. Чехи до чехів, ви бачите, там з жовтих змістив з жовтими, білих з білими. Поки що роблю зміщення птиці, потім проводжу чистку повністю голуб'ятні, вичищаю, прочищаю всі голуб'ятні, потім обкроплюю від паразитів, ще раз обробляю поверхнево, через тиждень часу обробляю від глистів, потім йде повністю вітамінна пропойка, даю трошечки старту цього курячого їм. Таке, хтось там говорить, що не добре давати, я вже даю другий рік фактично, нормально птиця себе почуває. З весни, яка тільки з першими потеплінням, птиця зразу сідає на яйця. Так що, можливо, правда, можливо, неправда. Таким чином. Так що я для себе мені фактично подобається. Отак бачите, тут у мене перший вольєр такий. Тут отакий у мене під зонтиком собі, якщо гості приходять. І так видно птицю. Тут фактично в цьому вольєрі, в цій голубятні у мене декоративна і бойна птиця. З бойної птиці рольєрів яструб вибив все, повибивав. Залишилось тільки, фактично нічого нема, тільки є дві пари пав'яків. Нема охоти цього року, віддихайте. Ось трошки переб'ємося від теми. Дикі качки, бачите, як сигналять. На підсадні взагалі бомба. Кому треба, з весни звертайтеся за молодняком, Бог дасть, щось може і буде. Ну, про качки більше розповім вже, про дику качку в наступних відео. Так, йдемо далі до теми голубів. Тут у мене перший вольєр, перший голуб'ятник. Ось така птиця. Така птиця. Тут у мене дві пари пав'яків. Так, їсти немає нічого. Зараз дам їду їм. Бачите, тут чистку не проводив. Ці всі ящики я позабираю геть. Тут фактично лишні. Тут дві пари пав'яків у мене і пара гримів. От товариш мені подарив цього року, можна сказати, літом пару гримів. Надіюсь, що буде пара. І так буду їх тримати. Така гарна голубятня, досить така не з маленьких.
Бачите, я з тої голубятні з саду забрав пов'яків всіх сюди. Перше скажу, що всіх збиваю птицю, яка вже буде з якою зимувати. Потім проводжу чистку і так далі. Все поетапно буду вам знімати. Сьогодні от тепер поперекидав пов'яків до цих. Всю голубятню. Бачите, ще мені товариш має дві пари бакінів, також сюди їх і привезу. Місця їм тут достатньо. Голуби класні. Зараз піряться. Бачите, такі гарні хвости. Трісуни, люблю цих пов'яків, гарні вони. За це літо, за цей сезон, ці дві пари в загальному дали 6 пар молодняка. Одна дала 4 пари, одна дала 2 пари. Самі вигодовують, нічого ніколи не підкидаю. Самі годують бомбезно. Гарні такі, от така гарна птиця. Так, щоб було краще видно. Ось такі пов'яки. Бачите. Хочуть їсти, зараз дам їм їсти і вже сьогодні чистку робити не буду, завтра зранку приїду і вже цим займуся чисткою, обробкою і так далі. Так, все, йдемо далі. Моя собачка європеєць. Цього року би заховати бідолах. Вже старенький у мене, вже йому. Не старенький, тіше, вже йому 7 років. Йдемо далі. Так, тут, бачите, дикі качки проживають. Дві самочки і самець. Також цього року трохи було молодняка. Нормально дали молодняка вони. Так що з цим також все добре. Дивіться, тут в мене такий курятник. Не мав часу, коли цього року зробити. Тут немає несуться качки. Не мав цього року коли зробити трохи з цим порядок, треба це все було помалювати, гарно оббити, але я це неодмінно зроблю. Це зроблю 100%, тому що я не люблю, коли таке капарство, просто цю руку так перегороджував, тут заїзд хочу робити у себе. Тому так все на швидку руку все робилося. Тут фактично, бачите, так переділено, і зверху є, тримаю також голуби. Тут фактично так парую голуби. Створюю нові пари, типу перекидаю хто з ким. І більшості тримаю Ці голубятні вже. Бачите, вже паркан з верби, як гарно заріс з тої сторони. Отаким чином. Так що кажу, з цієї сторони тут, ці голубятні вона зроблена з бруса. Зроблена з бруса, це такого, бачите, дерев'яного, така міцна, зимою тепла, можна якусь пару сюди підкину на зиму. Воно тепленько, гарно утеплено пінопластом. Ось таким чином. Такі в мене качечки. Так, йдемо далі. Тут, зрозуміло, тут також треба провести чистку ці голубятні. І вже тоді можна буде щось робити. Так, тут в мене основний фронт роботи фактично вже запланував, що собі зараз на осінь ці голубятні. Зараз дощі, трохи нема можливості це зробити, але я все рівно маю, як кажуть, наміри це зробити. Тут питання є з вольєром. Треба цей вольєр помалювати. Я навіть тут деколи також птицю кидаю, також, щоб було такі, що лис приходив сюди тут з поля крайне. Було такий, що лисок тут чудив, тут фазанів, бо мені в стіни повидушив, ноги повитягує. Таким чином. От така голубятня ця. Ці голубятні планую зробити повністю обновку. Це все, що ви бачите, от до цього так. Тут хочу обтягнути сіткою, щоб птиця, тому що я планую вже таким чином, як то кажуть, не робити. Я колись тако, щоб хаотично все літало. Суто птиця буде в мене тепер в більшості може і закрита. Птиця дорога, хороша. Так просто годувати яструб у мене взагалі немає вже бажання. Вже цей рік якось більше. То все, кажуть, так посортував вже по парах, поробив. І буду це все робити вже з розумом. Гарно це спочатку це все знизу повитягую, знизу будуть мати можливість де ходити, їсти. Там щось будуть підзьобувати. І отакою сіточкою, просто такою пластмасовою натягну. Тут зроблю якісь такі елементарні дверки. І все, птиця буде такий мати великий ще вольєр. Це планую, що зробити цього року я. Є в планах. Я знаю, як з часом. Все опирається в час, але я це зробити мушу. Це зробити мушу і зроблю. Хай птиця зараз собі і на зиму буде тут вже вилітати. Я думаю, що це таки непогано. Непогано і буде. Краще буде обльот якийсь, цей будемо більше розробляти крила. Тут є такі досить такі великі вольєри я зробив, і бачите. Ось такий вольєр, там є в вольєрі.
Ось такий вольєр, десь розмір його 1,5 на 1,20 м, 1,5 висота, 1,20 м ширини і на 2 довжини. Такий непоганий. На півсекції, таким чином. Так що. Тут я чистив фактично недавно десь вже почищав. Зараз додам води їм, це все виливаю геть. Тут суто у мене біла птиця, нагадую. Тут наші українські білі чехи. Ніхто там не пишіть дурниці, московські, не московські, які московські, ніяких московських нема, все забудьте. Українські, наші українські чехи. Такі гарні наші чехи. Голубятня ця досить, досить велика ця голубятня. Розміри її 4 довжини буде мати вона, 1,5 висоти. Так по секції це був вольєр собачий на дві частини. І я з нього зробив, підняв її на ногах, зробив голубятник. Ось така птиця. Серед цих птиць тут запутався один поляк білий. І я бачу, що з білою голубкою він дав молоду голубочку. І вона має на шиї таке сизе має на шиї. То я буду, кажу, хтось хоче, хто любить, таке можу продати. Але тут не буде такої птиці. Тут буде суто біла птиця. Така гарна, ще сюди пару білих німців. І все от якраз не виходить. От бачите, все головою крутить. Перепірується, раз не може перепіриться, ще не буде нічого. Отаким чином. Все. Тут всередині планую цю бляху, бачите, все обмалюю гарно. Це все геть викидаю геть. Цього тут не буде. Зроблю якісь інші насіди. Може і ці лишу, в принципі, не заважають. Зроблю і ці, там ці всі шпари, все, щоб нічого не світило, все позашиваю. І буде все добре. Надіюсь. Птиця хороша, породна. Нема таке, що кажу, про неї погано сказати. Зараз бачите, там віконечко треба вже тут зашити на зиму. Не було сквозняка. От вона вийшла була і вже пішла. Ось така птиця.
Такі білі чехи. Оце якраз поляк, з нього я говорив. От білий поляк. Досить такий він непоганий. Гарно годує молодих. Але щось в нього там в крові бачу є, що він дає сизеньких трошечки, дає по голубах крап. Оце вигляд з віконечка цього. Тут, бачите, насіди зробив такі от домики від цих, від колись там норки. Тримали таке. Вони такі непогані, в принципі. Тут треба поробити їм полочки, щоб не могли краще туди залазити. І тут, рахуйте, є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. 13 пар. А оцей жовтий, бачите, що я казав, з білою голубочкою, ну він страшенно, страшенно ту білу голубку любить. Зараз сфокусує, може і не сфокусує. О! Він з тою жовтою, з білою голубкою, він в моменті йде до пари, я кажу, я його заберу. Це його тільки в нього щось стається з голубкою, зразу він собі з тою голубкою вертається до пари. І вона лишає любого голуба. Коротше, така любов в них. Безмежна. Така безмежна любов. Отаке, ну що, хай сидять, щось виведуть. Щось ще виведуть. Подивимося, цікаво, що буде білий. Біла голубка, жовтий голуб. Хто, можливо, таке щось мав такі пари. Щось хоча б зорієнтуйте, що з цього може получитися. Таке, напевно, буде бліде, бліде або якесь крапнисте. Я то не люблю. Але яйця бити не буду, хай живуть. Ось така птиця, бачите. Так що, зрозуміло, так, з чим займаюся. Фактично кажу, що от тільки формуються пари. Зараз пари такі зимові. Хто з ким буде зимувати. Бойна з бойною, декоративна разом з бойними, чехи з чехами. Тут перемістив суто білу птицю. Там в голуб'ятнику на дачі жовта птиця. Все, тут буде такий фронт роботи, все хочу це обмалювати, помалювати гарно. Це все зробиться 100%. Це все поробиться, помалюється, це все запшикаю. Це навіть нема мови, що я це зроблю. І таким чином. Так що всім дякую. Чекайте нових відео. Таке коротеньке відео зазняв, що які плани на що цієї роботи є. Всім дякую за підписки, дякую за перегляди. Ставте лайки, підписуйтесь, далі буде цікавіше. Вибачайте трохи, можливо, такі зараз не такі якісь потужні відео, тому що брак часу, але все буде. Обіцяю, буде цікаво. Все, всім пока-пока.